Так, загружаємо нашого Оріона. Ще й дощ пішов. Значить, Оріон у нас чотириста четвертий з примусовою гідравлікою, з індійською ґрунтофрезою. Так. Е, рівна підлога, реверс, дводискове зчеплення, трактор двадцять четвертого року. Ціна сім тисяч чотириста доларів. Так, заїхав. Ютовський мотор, широка резина, резина передня сім і п'ять на шістнадцять, задня дванадцять і чотири на двадцять чотири. Грузи як спереду, так і ззаду. Е, Їде на Хустський район, замовлення онлайн. Е, Дякуємо нашому підписнику за замовлення. Е, Він у нас топовий прихильник. Два роки гарантії, доставка, звісно, безкоштовна. До фрези також іде кардан. Ось такий. І зіп теж іде що до трактора, що до фрези. Телефонуйте, замовляйте. Компанія Міні-Агро Мукачево.